Зараз сходить сонце. Але знову для наших дітей воно не зійде ніколи. Знову полетіли два десятки іскандерів. І знову вбиті діти. Цинізм в тому, що вони вбиті в день захисту дітей, в ніч захисту дітей. Це звістка не змогла розірвати моє серце, воно вже й знищено. Вже давно знищено серце кожного українця. Хоча, ви знаєте, я з подивом дізнаюсь те, що відбувається в столиці. Відкриваються гідропарк, розваги, шашлики, кав'ярні. Для людей немає війни. І сьогодні загинули ваші сусідні, сусідські діти. Немає війни. Попіл залишився там, де було серце. Крик застряв уже не в горлі, десь тут, де було серце. Я думаю, що не існує більше сліз у українців. Ті, що не про шашлики, а ті, що про дітей. Не ті, що воюють з мовою, а ті, що просто перейшли на українську. Я про тих. Я не про тих українців, що какая разниця. Хоча й мова, воювати з нею теж. Але висновки. Ви знаєте, знову діти. І немає горя. Є лють. Є лють в кожному серці українця.
Той, що прокинувся сьогодні і дізнався вже знову діти. Але ж ми з вами всі діти. Ми всі чиїсь діти. У когось батьків вже не є. У когось вони у віці мудрості споглядають на вас з любов'ю. І очікують від вас любові. Обійміть сьогодні батьків, ті, в кого вони є. Скажіть їм про любов, поки ви в них є. Знову загинули діти, і хтось знову проклинає ворога. Але ви знаєте, є ті, хто вибудовує і перебудовує з москалями бізнес-процеси, хто рахує гроші, хто заробляє на цьому. І це правда істина. Я не прокурор, не суддя, не влада, не ес бе у, щоб спіймати за руку, але я знаю і відчуваю, вони є, я їх бачу. Ті, хто заробляють на цьому, і сьогодні вони заробили собі ще двох дітей, яких вже не є. Істоти, ви пошкодуєте за кожний цент і копійчину, зароблений на нашій крові. За перебудовані бізнес-процеси, я обіцяю вам, я знищу вас, кожного з вас, і вам не сховатися ніде. Ви будете знищені і шкодувати будуть коліна ваші від першого до останнього, в минулому, майбутньому і тепер. Я обіцяю, у мене не лишилося серця, воно згоріло давно. Я давно не будую ілюзій про людей. Але ті, хто ви, хто думає, що гроші і влада мають сенс, ви дуже скоро втратите і те, і інше. Я обіцяю вам.
У мене нема ненависті до вас. Я вас не розумію. Ті, для кого має цінність гроші і влада. Ті, хто розв'язав цю війну, хто веде цю війну і хто продовжує цю війну. Хоч на одну мить ви затримаєте тепер війну. У вас не осталося часу навіть пошкодувати про те, що з вами відбувається і відбудеться вже. Кожна істота, заробивши на війні, на зброї, на работоргівлі, на крові, на органах, на дітях, на зброї. Кожна істота, яка заробила собі мить влади, гроші. Я свідомо викладу цей пост ввечері, щоб не збивати нашу з вами, любі мої, роботу, яка має дуже, яка є дуже важливою для всіх для нас. А те, що я промовив, воно вже відбувається. Вже. Не сьогодні, ні вчора. Але ви скоро будете бачити те, про що я говорю. Про відповідальність всіх і кожного знизу до верху. Від самого останнього до самого першого. Ви побачите не тільки каяття президентів і їх відповідальність. Ви побачите каяття і відповідальність кожної істоти, про яку я сказав тепер. І це не просто якісь смішні слова погрозливого безумця.
А це вже життя кожного, хто посмів заробити собі владу і гроші на цій останній війні людства. І це не відповідальність вже. Відповідальність вже пройшла, є кара, і вона наступає. І це кара від любові Творця до своїх дітей.